Ми пам'ятаємо той старт, який був дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Да. Говорили, ну і почали писати.
Демократія – це був ключовий інструмент, який використовувався.
Да, голосували.
Можливо, є ще якісь секрети кухні.
Я йому навожу аргументи, статтю шістдесят першу Конституції, все, а він нах-, наводить свої аргументи. Але зараз внесено тисяча чотириста дев'яносто сім змін і доповнень. Розумієте? Майже полтори тисячі змін. Але за формою чинний кодекс нагадує нам кодекс шістдесятого року.
Тобто хтось лякається, що це щось таке космічне, з іншої планети.
Потерпіла центристська ідея, закладена в, в наш проєкт. Чи треба поспішати? Ми вважаємо, не треба. Є кримінальні провадження. Вони базуються на чинному кодексі.
Нарешті зможемо отримати сучасний європейський кримінальний кодекс.